Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Новини спорту. ФІФА посмертно присудила легенді футболу Пеле нагороду «Найкращий назавжди». У такий спосіб вона вшанувала легендарного бразильського нападника, який помер наприкінці минулого року. Почесну відзнаку вдові Пеле Марії Марсії Аока вручив інший зірковий бразилець Роналду у ході щорічної традиційної церемонії The Best FIFA Football Awards дві тисячі двадцять два, найкращі футбольні нагороди ФІФА дві тисячі двадцять другого року. У свою чергу президент Міжнародної асоціації футболу Джанні Інфантіно закликав усі національні асоціації назвати по одному стадіону у своїй країні на честь Пеле. І впродовж теми стадіонів Дніпровська Дніпро-Арена, а також обласний спортивний комплекс «Металіст» у Харкові, Запорізька Славутич-Арена, Луцький Авангард та Черкаси-Арена потрапили до переліку стадіонів, на яких забороняється проводити матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги відповідно до вимог додаткових заходів безпеки в умовах воєнного стану, що затвердив виконавчий комітет Української асоціації футболу. Натомість Київський ен те ка імені Баннікова, Львівський Україна і Скіф, Криворізький Гірник, Колгоспний Інгулець Петрово-Кіровоградської області, Ужгородська Минай-Арена, Рівненський Авангард та Зірка Кропивницький за умови надання усіх документів, передбачених додатковими заходами безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні серед професіональних футбольних клубів в умовах воєнного стану, отримали можливість поєдинки на них грати. Інші вітчизняні арени, столичні Національний спорткомплекс «Олімпійський», «Оболонь-Арена», «Динамо» імені Валерія Лобановського, а також «Арена Львів», «Ворскла Полтава» імені Бутовського, Чорноморець Одеса, «Авангард Ужгород», Колос Ковалівка, Ніка Олександрія і Тернопільський міський стадіон імені Романа Шухевича подібне право отримали ще раніше. Без Кубка України з футболу другий рік поспіль. Подейкують про те, що ідея з проведенням турніру в усічному форматі зійшла на нівець, оскільки клуби Української прем'єр-ліги та першої проголосували проти організації змагань з причини того, що нині не варто грати додаткові матчі. Окрім того, багатьом клубам не сподобалося, не сподобався варіант, за якого спортивний клуб Дніпро один, Донецький Шахтар, Київське Динамо та Луганська Зоря відразу стартуватимуть зі стадії чвертьфіналу. другого березня в українському футболі зачинилося трансферне вікно. Спортивний клуб Дніпро один встиг внести до заявки трьох виконавців. До завершення поточного сезону на правах оренди за команду виступатиме захисник харківського «Металіста» двадцятишестирічний Олександр Каплієнко, який захищав кольори слобожанців з літа минулого року і встиг провести за них чотирнадцять поєдинків та забити два м'ячі. Також дніпровцями стали вісімнадцятирічний вихованець клубу нападник Даніель Ківінда і на рік від нього старший оборонець Олексій Авраменко, який до цього виступав за ужгородський Минай. Натомість спортклубівців залишив і другу частину поточного сезону на правах оренди у Львівських Карпатах проведе захисник Сергій Горбунов. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» здобула чергову розгромну перемогу з різницею у тридцять одне очко дев'яносто вісім шістдесят сім над естонським «Війсмі» в матчі чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Звитяга дала можливість нашій команді дочасно стати переможцем регулярної першості. Після двадцяти семи матчів вона має в активі двадцять шість перемог і одну поразку в пасиві. З найнаших дніпровських золоту і срібну нагороду у складі збірної України здобули вихованці міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств на міжнародному турнірі з боксу «Дракула Оупен», який завершився у румунському місті Арад. Переможцем у своїй ваговій категорії став новоспечений чемпіон світу серед молоді Микита Засенок. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшов Владислав Паливода. Обидва допомогли збірній Україні посісти перше місце загальнокомандного заліку серед двадцяти п'яти держав-учасниць. З виступу чемпіонів України з фігурного катання серед спортивних пар, учасників Олімпійських ігор та чемпіонату Європи Софії Голіченко, Артема Даренського, які тренуються під орудою Лілії Батутіної, на ковзанці льодової арени Дніпра розпочався своєрідний челендж показові виступи «Рік незламності» вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. З виступу чемпіонів України з фігурного катання серед спортивних пар, учасників Олімпійських ігор і чемпіонату Європи Софії Голіченко, Артема Даренського, які тренуються під орудою Лілії Батутіної, на ковзанці льодової арени Дніпра розпочався своєрідний челендж показові виступи «Рік незламності» вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. Для дуету виступ став практично першим після довгої паузи, яка була пов'язана з травмою партнерші. Втім, нині тандем намагається надолужити втрачене і вже незабаром планує взяти старт і на офіційному рівні.
Мы долго не тренировались, так как у Сони была травма спины, также она очень много болела, то есть это не давало нам нормально тренироваться. В целом мы уже как месяц-полтора начали довольно-таки активно тренироваться, то есть стараемся набрать сейчас форму. По стартам я не могу сказать, что у нас будет в ближайшем месяце там, и пару месяцев, пока неизвестно. Нам, нам пока главное набрать форму, а там э, должна уже быть чемпионат Украины, я еще не знаю в каких числах, и планируем там выступить.
Далі на лід почергово стали висипати та демонструвати у своїх програмах те, чого не тільки не втратили, але і навчилися та надбати у сурових і навіть жорстких умовах воєнного стану за минулий рік вихованці навчального закладу різних вікових категорій, розпочинаючи від початківців і завершуючи учасниками, призерами та переможцями престижних всеукраїнських і міжнародних турнірів та змагань. Побачене приємно вразило. Діти, наставники і батьки недарма тренувалися і працювали заради спільної мети. Їм є чим пишатися.
Хочется сказать, что мы очень гордимся нашими детьми, которые каждый день приезжают на тренировку, одевают коньки, очень тяжело работают, чтобы достичь своей мечты. И это дает крылья и нам. И мы тоже хотим э, каждый делать хорошее дело на своем месте. И поэтому мы благодарны родителям, которые э, откладывают все свои дела и привозят детей. И э, наши детки растут и развиваются, и будут у нас чемпионы.
Показові виступи «Рік незламності», які організували керівники та тренерсько-викладацький склад міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, завершувала патріотична композиція «Не твоя війна» під одноіменний музичний супровід гурту «Океан Ельзи» та його лідера Святослава Вакарчука у виконанні провідної фігуристки навчального закладу та цієї вікової категорії в Україні серед дівчат Софії Римшиної.
Мені б хотілося б сказати велику вдячність нашим воїнам, які сьогодні знаходяться на передовій і які дають можливість сьогодні займатися дітям своєю улюбленою справою. Хотілося б побажати, щоб ті, хто сьогодні на передовій, щоб вони повернулись здорові і з перемогою. Шана і великий уклін нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава!
Апофеозом події стала урочиста фінальна масова сцена спектаклю концертної програми вистави, учасники і актори якої уславили незламність своєї країни і народу у боротьбі з російськими загарбниками. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.